Стрільці. І стрільців у грудні по проявленню чекає. Немає правильного моменту для проявлення. Є зараз. Якщо не зараз, то коли? Я вважаю, що це старт в грудні для проявлення. Наступні у нас козероги. І козеріг в грудні по проявленню. Що ж у вас? Зараз подивимось. Сміливість – це дія попри трясучі руки. Де ви вже готові робити кроки навіть зі страхом. І робіть їх в грудні. Це ваше проявлення. Водолій. І водолій у нас. Що у нас там? Що у нас там? Давайте глянемо. Унікальність не треба вигадувати, її треба згадати. Коли у вас було відчуття, що ви були максимально собою? І що вам в цьому допомогло відчути це? Риби! Що ж вас чекає в грудні? Давайте глянемо. І так. Риби. Твій страх – охоронець твого потенціалу. Що стоїть за тим, чого ви боїтесь показати? Не бійтеся, настав час проявлятися. Риби, чекаємо ваше проявлення в грудні. На цьому все. Став лайк, якщо було цікаво, і надсилай своїм друзям.